Я знаю, що герої не вмирають, та тільки дуже важко на душі, коли щоденно молодих ховають. Ридання душать груди, мов вужі, і де від сліз гірких подіти очі, ростили мами хлопчиків своїх, бо кожна щастя для дитини хоче, а небо забирає душі їх. В бою за Україну загинув воїн, біляївець, єдиний син у мами Євгеній Воржов. Народився Женя в Біляївці тридцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Мамі Євгенія, Тетяні Вікторівні, було два роки, коли сім'я Воржових переїхала в Біляївку. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Дідусь та бабуся Жені працювали в радгоспі «Червоний промінь», тому й отримали житло – переселенський будинок по вулиці Зарічній. Тетяна Вікторівна навчалася в Біляївській школі номер три. Після закінчення школи продовжила навчання в місцевому професійно-технічному училищі, де і здобула професію овочівника. Працювала в радгоспі «Червоний промінь». У двадцять один рік народила сина. Тетяна Вікторівна виховувала сина сама. Женя в дитячий садок не ходив, був із бабусею Антоніною та дідусем Віктором. Перший клас пішов у дві тисячі шостому році. Чотири роки опікувалася Женею перша вчителька Валентина Харлампіївна Махновська. Вона згадує, що Женя був дуже жвавим, не міг довго всидіти на одному місці, постійно рухався. Любив грати в різні ігри, був добрим, дружелюбним, трудолюбивим, а ще змалечку добивався своєї мети. Якщо щось намітив, обов'язково зробить. Сім'я не мала великих достатків, тому Женя змалечку намагався допомогти по господарству і заробити якусь копійку, не цурався ніякої роботи, пас корів, допомагав дядьку Денису в магазині, де той працював. Не маючи підтримки і любові рідного батька, Женя тягнувся до дядька Дениса, прислухався до його порад і настанов, а у відповідь дарував вдячність і любов. У середній школі класним керівником з сьомого класу була Самородська Ірина Миколаївна. Вона знайшла спільну мову з Женею, і той завжди і в усьому їй допомагав.
Женя був дуже позитивною дитиною, з неймовірним почуттям гумору. Коли я пригадую Женю, то я завжди бачу його усміхненим. Він ніколи не відмовляв допомозі комусь, не відмовляв на прохання, така роботяща дитина. І хай йому буде світла пам'ять, і Дуже гірко, що він загинув саме в день народження своєї мами, яку він дуже-дуже любив.
У дві тисячі п'ятнадцятому році закінчив дев'ятий Б клас. Як і більшість хлопців, любив поганяти м'яча. Після уроків завжди просив ключ від спортзалу у директора школи Тетяни Миколаївни Турбіної, обіцяючи, що там буде порядок. Женя і після закінчення школи з повагою та вдячністю ставився до своїх вчителів. Після отримання атестату про повну загальну середню освіту працював вантажником на базі в магазині. У травні дві тисячі двадцятого року пішов на строкову військову службу в Збройні Сили України. Службу проходив в місті Ізмаїлі протягом вісімнадцяти місяців. Звідти, як згадує його дядько Денис Воржов, юний хлопчик повернувся мужнім і сильним чоловіком. Після військової служби продовжував працювати вантажником у магазині «Берізка». Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну принесло кровопролиття та перекреслило мрії багатьох молодих українців. Росія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повністю зламала наше життя. Євгенію прийшла повістка, і він одразу пішов до військкомату. Деякий час ніс службу у Великомихайлівці. У грудні його направили до Херсону, а у січні дві тисячі двадцять третього року під Бахмут. Був стрільцем третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу другої стрілецької роти. Позивний «Докер».
Дядько Євгенія, Денис Воржов, згадує, ми спілкувалися з Женею по відеозв'язку вісімнадцятого березня, коли в нього був перепочинок. Розповідав, що дуже важко, рашисти пруть і пруть, щодня є загиблі, але він вірив, що вони вистоять. В цей день вони з побратимами ввечері мали займати позиції. Це був останній раз, коли ми говорили. А з дев'ятнадцятого березня він уже не виходив на зв'язок. Загинув Євгеній Воржов двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року в бою за Україну, її свободу і незалежність у місті Бахмут Донецької області. Помер від проникаючого вогнепального кульового поранення. В цей день у його матері був день народження. Раніше Женя, де б і не був, завжди її вітав. Побратими не змогли приїхати на поховання Євгенія, віддали йому шану вже через півтора місяця, побувавши на кладовищі. Дядько Євгенія, Денис Воржов, говорить, і досі важко в це повірити, що його вже нема. І досі в душі живе надія, що він напише три слова «Все добре, живий». Адже в нього було стільки планів. Він був впевнений, що повернеться з перемогою, буде працювати, зустріне своє кохання, створить родину, народить дітей. Євгеній Воржов поклав своє життя і мрію задля перемоги. Ми пам'ятатимемо його доброту, оптимізм, посмішку, ми будемо пишатися ним і будемо вдячні за його відвагу, за те, що захищав нас. Герою всеукраїнський, ти янголом линув у небо, до вічного раю, бо пекло прийшов на землі. Летиш, залишаючи спогади світлі про себе, і душу твою забирають увись журавлі. Летиш спочивати, позбавилось тіло від болю, спинилося серце, сказавши останні слова. Моя Україно, я загинув за тебе, за волю, а ти не загинеш, навіки ти будеш жива. Лети, наш герою, на крилах надії й свободи.
У Царстві Небесному душу свою заспокой. Ти, син України, козацького славного роду, нескорений ворогом, мужній, незламний герой. І в пам'ять про тебе поети писатимуть вірші, на землях спустошених пташка гніздечко зів'є, і сурем відлуння в безодню небесну злетівши, уславлять у вічність ім'я і безсмертя твоє.